Ми дали таку базу, яку люди можуть використовувати, як надавати результати моніторингу стану довкілля.
У нас катастрофа в державі, у нас немає екологічно направлених слідчих.
Питання екології, вони були гарячі, вони стануть ще гарячіші після нашої перемоги, тому що багато всього порушено.
Коли ми підсвітлюємо проблему, висвітлюємо її результати, це допомагає її вирішити після обговорення і привернути увагу до цього.
Школа превентивної зеленої демократії планувалася нами ще пару років тому, ще до війни, за фінансової підтримки National Endowment for Democracy і Європейського Союзу. Ми запланували таке навчання, обмін досвідом між громадськими організаціями і окремими громадськими активістами, підтримку, взаєморозуміння і таке інше. "Досить труїти Кривий Ріг" створює коаліцію громадських організацій "Досить труїти Україну". І ми вже досить так суттєво просунулись на цьому шляху, тому зібрали у Кривому Розі наших колег, наших друзів і інших активістів, які відгукнулись на наше запрошення, і зараз в змішаному форматі проводили цю подію.
Про те, що нам необхідно покращити природу, нам необхідно казати про мою знов таки думку, те, що більш важливими це є цивільні заходи, це є позови, це є
Перший день ми почали з юридичного блоку, де запросили до себе в гості суддю, яка в апеляційному суді розглядає справи саме такої направленості, екологічної, адвоката і прокурора, який опікується саме природоохоронними справами.
Кривий Ріг – це найбільш такий з регіонів екологічно завантажених, навантажених і складних, тому дуже приємно, що "Досить труїти Кривий Ріг" займається проблемою екології в місті Кривому Розі і розширює це, наскільки мені відомо, максимально намагається на всю територію України і інші регіони залучати. Ну і, мабуть, тому, на мою думку, проводяться заходи тут, тому що тут одні з найбільш складних регіонів саме в приводу дотримання вимог законодавства про довкілля, з приводу ускладнення викидів, що здійснюються у нас навколишнє природне середовище. Я дуже вдячний за запрошення для того, щоб можна було висловити те, що пояснити людям, як же здійснюється кримінальне провадження і що прокурор наразі, які у нього є повноваження у прокурора, про те, що все-таки наразі і чинне законодавство у нас зазначає про те, що у прокурора вже відсутні давно повноваження загального нагляду, хоча, на жаль, інколи продовжується це питання приходити до прокуратури. І дуже гарно, що є Активні громадські організації, які займаються питанням.
Ми в ДТКР, ну і всі юристи також кажуть, що так, у нас катастрофа в державі, у нас немає екологічно направлених слідчих, які б вміли б досліджувати, розслідувати ці кримінальні справи, правильно збирати докази і хоча б доводити ці кримінальні справи до суду.
Далі в нас був в перший день блок, теж який визвав такий жвавий інтерес, куди ми запросили журналістів з одного боку і активісти, які представники громадськості, які були у нас в залі і які онлайн приєднались до нашої події. Ми говорили про те, як подавати інформацію так, щоб вона знаходила відгук, так, щоб її брали і розміщували ЗМІ.
Ну, зараз взагалі важко говорити про якісь речі, які не пов'язані напряму з війною, але люди, які не воюють, вони мають робити максимум, щоб наша перемога, ну, вона не даремно була і та ціна, яку ми заплатимо як держава, як країна. І тому, ну, питання екології, вони були гарячі, вони стануть ще гарячіші після нашої перемоги, тому що, ну, багато всього порушено, багато всього втрачено, і синергія, і правильна, ефективна взаємодія – це те, що може, ну, швидко бустанути, дати якийсь поштовх, результат, ну, якраз певні процеси. Тому Досить труїти Кривий Ріг якраз і організовує ось ці процеси зараз, ну, коли деякі люди, вони готові, і, ну, багато зараз змінюється в мізках у людей, люди розуміють, що насправді важливо, тому вірю, що є шанс на певні зміни.
Це було ще до повномасштабної війни, коли це було, в принципі, актуально. Потім воно стало так не дуже актуально, зрозуміло. Зараз воно знову повертається все, тому що дихати треба, якось треба дихати все-таки <laughs> в нашому Запоріжжі.
Сьогодні в Кривому Розі дуже складно взагалі говорити про екологічні питання в контексті воєнного часу, тому що ми не були реально об'єктивно готові як суспільство до цього. Ми не готували свою кваліфікацію, ми не знаємо, як впливають ті чи інші події безпосередньо на життя криворіжців. Тому сьогодні найбільша складність із цим, якщо говорити саме в контексті Кривого Рогу. Тому для нас дуже важливо, щоб громадськість долучалася і теж свого роду експертність проявляла в екологічних питаннях. Для нашого інформаційного агентства дуже важливо, щоб люди, які займаються екологічними та й будь-якими іншими питаннями, які турбують громадськість, розуміли специфіку нашої роботи, розуміли, чому ми на якісь запрошення відгукуємося, на якісь не відгукуємося, що для нас, як для медіа, цікаво, що цікаво для нашої аудиторії, тому що медіа ми в першу чергу такі медіатори, можливо, посередники між суспільством і між там державними службовцями і іншими структурами, які уповноважені не просто висвітлювати питання, а які дійсно можуть їх вирішити або принаймні могли б.
Другий день теж досить цікавий. Ми почали з того, що Організації, учасники коаліції "Досить труїти Україну", це, власне, ДТКР, громадська організація «Флора» з Кропивницького, «Екосенс» з Запоріжжя і «Довкола» з Тернополя і Дніпра, ділились своєю історією, своїми найвдалішими кейсами і своїм досвідом з певних питань.
Загалом ми є центром екологічних ініціатив Кіровоградщини. Чому ми вирішили прийняти участь в школі зеленої демократії? Тому що для нас ця тема справді важлива і цікава. Перш за все, ми приїхали навчитися, послухати і взяти для себе цікаву і корисну інформацію. Ми встановлюємо станції моніторингу якості повітря, тому для нас це важливо. Дізнатися нові законопроекти, дізнатися, як це все правильно, більш професійно робити. Також ми розвиваємо свій зелений простір, і школа зеленої демократії для нас це рух вверх.
Далі наша юристка Катерина представила громадськості можливості доступу до екологічної інформації у мирний час і обмеження, які держава змушена була вводити у військові часи.
Продовжуємо працювати в тому напрямі, щоб законодавство надалі вдосконалювалося і щоб громадськість мала змогу більше впливати на прийняття рішень, які стосуються сфери захисту довкілля і нашого здоров'я загалом.
Друга половина другого дня присвячена, власне, тим питанням, якими займається більшість організацій в "Досить труїти Україну". Це моніторинг стану довкілля, моніторинг води і моніторинг повітря. Ми разом з колегами-науковцями з мережі «Довкола» напрацювали такі шаблони, які представники громадськості або активні громадяни можуть просто брати за основу. Люди часто розповідають, ну стоїть у мене станція, ну і що з нею, що от кому я що можу розповісти. Так от, ми дали таку базу, яку люди можуть використовувати, як надавати і яку саме, і як коректно з дотриманням всіх правил академічної доброчесності надавати інформацію про моніторинг, результати моніторингу стану довкілля.
Як можна використати ці результати? Просто для просвітницької діяльності, як нову лозуватку. Ми сказали людям, що в них така вода. Порекомендували звернутися до профільної лабораторії, ще раз перевірити. Але загалом це можна, а це краще ось так.
Після обіду в нас запланований був вишкіл. Ми вийшли на берег річки, ми взяли наші прилади моніторингу, ми відібрали тут всі разом, відібрали пробу води з річки і проаналізували її.
Я радий бути запрошеним на цю школу зеленої демократії та провести вишколи для активістів і громадських діячів. Це важливо, аби навчити їх практичним інструментам самостійно отримувати інформацію про якість довкілля. Бо саме це і є фундаментом партисипаційної демократії, коли людина може самостійно, незалежно від державних органів, вийти на річку або іншу водойму, зробити моніторинг, або ж побачить якийсь розлив, якийсь незрозумілий струмок і швидко, легко зможе зробити аналіз громадськими інструментами, підготувати презентацію про це і поширити інформацію. Вода є основним компонентом нашого життя, як і повітря, і земельні ресурси. В рамках цієї школи ми узагальнюємо і презентуємо багаторічні дослідження, виконані спільно нашими партнерами «Досить труїти Кривий Ріг», з саме цей повний цикл інструментів, які можуть використовувати громадяни від пошуку проблеми до її дослідження, розробки різноманітних там рекомендацій і презентації їх для громадськості і подальшої адвокації.
Третій день ми розпочали з блоку відповіді на ті питання, які залишили наші учасники під час реєстрації на захід. Це суто юридичні питання, це питання до фахівців з екології, це питання про доступ до екологічної інформації і таке інше. Ми всі разом відповіли, наскільки ми змогли, на поставлені нам питання. На завершення нашої події школи превентивної зеленої демократії ми запланували освітній такий блок, скажімо. Фахівці з галузі освіти і громадські активісти обговорювали, як доносити інформацію найменшим слухачам, як достукатися до дітей від найменшого самого віку і навчити їх, закласти в них у цей екологічний спосіб життя. Від побутового рівня до підлітків вже ми їм розповідаємо про можливості дорослих впливати на прийняття екологічних рішень в державі або хоча б в місті, там, в громаді, де вони мешкають.
Якщо ви бачите і відчуваєте, що відбувається порушення, навіть якщо у вас нема юридичних доказів, напишіть про це, зробіть світлину, скажіть про цю проблему. Другий крок. Чим нас більше, разом і батька легше бити, як кажуть українська приказка. Об'єднуйтесь, шукайте однодумців, знайдіть громадські організації або експертні організації в вашій місцині і попросіть їх про допомогу.
І третій момент, ну, беріть справу в свої руки. В цьому і є партисипаційний підхід. Беріть, використовуйте громадські інструменти моніторингу, адвокації, участі, зробіть навіть мінімальні, отримайте дані, підготуйте їх і опублікуйте. Жваве, широке і гласне обговорення ваших результатів, воно допоможе врешті-решт вирішити проблему. Тому що досвід свідчить, коли ми підсвітлюємо проблему, висвітлюємо її результати, навіть якщо ми не впевнені в цих результатах, це допомагає її вирішити після обговорення і привернути увагу до цього.